Любов`ю Бог весь світ створив, з любов`ю Він створив людину, з любов`ю зорі засвітив, з любов`ю птах у небо злинув, через любов сади цвітуть, через любов весна буяє, з любові діточки ростуть, і ясне сонце в небі сяє, з любові плодиться усе, від неї квітка розквітає, з любов`ю бджілка мед несе, і ніжно соловей співає, від неї усміх на устах, і лиш від неї тепле слово, з любові щирість, простота, де є любов, там все чудово, через любов Господь простив непослух Єви та Адама, Він їх з любов`ю відпустив і дав їм шанс для покаяння. Любов`ю покриваймо все, вона багато нам прощає, хто в світ сумний любов несе, той Бога особисто знає.